А зараз діяльність, яка протидіє корупції, дуже важлива. Ми маємо робити все, щоб корупція припиняла своє існування і мінімізувалася. От.
Я проти того, тому що ви нас повертаєте в часи Януковича, коли ми боролися проти диктатури.
Банду геть! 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 Банду геть!
Як колишній військовий е, маю дуже велике право казати подібні речі, тому якого хуя я та мої побратими просто-напросто воювали та захищають зараз нашу державу, щоб наша влада творила повну хуйню, е, таку, яка була при часів Януковича.
Без корупції! Україна без корупції!
Бо це не те, що нам треба. Нам треба свободу, чесність і е, поменше корупції в країні.
Щоб закликати органи влади, не владу, наголошую на цьому, тому що владою є ми, владою є народ. Ми маємо їм нагадати всім.
Цей закон, він обрубає під корінь демократію, і це не окей, тому що НАБУ і САП не мають підпорядковуватися генеральному прокурору. Власне, тому ми стоїмо тут. Ми не захищаємо НАБУ і САП, ми з ними поговоримо потім. От, але зараз ми стоїмо за те, щоб їх принаймні зберегли як незалежні структури. І це важливо.
Нахуя мені система, що працює проти мене? Душу й тіло ми положим за нашу свободу.